Привіт! Сьогоднішню тему ми обрали не просто так, вона нам безкінечно близька. Говоритимемо про соляний промисел на Донбасі. І тут важливо не лише про Соледар та Бахмут, але й про наш рідний Слов'янськ. Так, ми родом зі Слов'янська. Це місто було одним із перших по соледобуванню. Починаємо прямо зараз. Це подкаст PRO Донбас. З вами Лідія Хаустова і Олександра Пилипенко.
Вітаю всіх, хто нас сьогодні слухає. Так, саме сіль для сучасної Донецької області відіграла значну роль у її історії та розвитку. Напевно, зараз важко уявити, що раніше сіль була настільки цінною, що її називали білим золотом. Використовували її як гроші і воювали за неї. Сьогодні це легкодоступний звичайний атрибут на кожній кухні. Україна ж має великі та унікальні за якістю поклади солі, і вони є одними з найкращих за хімічною чистотою. Основні запаси розташовані на території Донеччини, Одеській та Херсонській областях, Прикарпаття та Закарпаття, а також у Криму. Найбільші ж поклади кам'яної солі зосереджені якраз на Донеччині, де у пластах на незначних глибинах залягають ресурси дуже високої якості. Сьогодні у нашому подкасті ми зосередимось на соляній історії Слов'янська, Соледара і Бахмута.
Донбас був відомий і в Україні, і далеко за її межами не тільки як край вугілля і металу, але й як основний виробник усіх видів солі. Початковий етап солеваріння в Донецькому краї через відсутність достовірної інформації не можна вважати визначеним остаточно, але деякі дослідники допускають, що на Торі, так раніше називався Слов'янськ, із ропи Торських соляних озер сіль виварювали ще в дотатарські часи. Інші витоки солеваріння у цих місцях датують добою скіфів. Це все письмово не підтверджено, а ось перші згадки в письменних джерелах про Торські соляні озера відносять до кінця шістдесятих-сімдесятих років шістнадцятого сторіччя.
Колись Слов'янськ був центром солеваріння Донецького краю. Про це сьогодні нагадують лише залишки старого сільзаводу на Славкурорті. До речі, думаю, кожен мешканець міста знає ці місця. Так, Ліда, ти там бувала?
Бувало, бувало.
<laughs> Саме тут, саме в цьому місці у свій час була велика розв'язка сільзаводської промислової зони. Перші примітивні заводи з видобутку солі на Торі з'явилися ще у тисяча шістсот п'ятдесятих роках. Про це свідчать історичні згадки.
Додам, у тисяча шістсот сімдесят шостому році фортеця Тор мала загін у двісті козаків, при цьому десь я читала, що там були як слобожанські, так і донські козаки, донські козаки чи козаки, як правильно говорити, я не знаю, буду, буду, буду розділяти.
Козаки, напевно.
Якщо слобожанські українські, то козаки, якщо донські, то козаки.
Так.
<laughs>
Добре.
Саме місто, місто Тор, згодом населяти почали переселенці з правобережної України. Місто виконувало функції фортеці, бо через сіль набіги татар були справою, ну, тоді дуже частою. Між іншим, як це люблять робити росіяни, Петро Перший вирішив монополізувати видобуток солі і забрав привілеї козаків. Вони стали бунтувати, і схожа історія була і з Бахмутом. Я про нього розкажу пізніше, тому що от я коли про це читала, для мене це стало таким шоком, наскільки історія повторюється.
Добре, я тоді поки про Слов'янськ трішки можу розказати. Е, Соляні промисли у Слов'янську пішли вгору наприкінці дев'ятнадцятого століття. Перша промислова свердловина на кам'яну сіль була пробурена в тисяча вісімсот сімдесят четвертому році. Розсіл викачували насосами, які діяли від парової машини. А у кінці дев'ятнадцятого століття було організоване товариство слов'янських солезаводчиків, які стежили за якістю продукції, регулюванням цін, а також визначали ринки збуту. Товариство об'єднало собі аж двадцять діючих заводів і дев'ять свердловин. До тисяча дев'ятсот тринадцятого року вже було двадцять вісім заводів, уяви собі.
Ну да, це непогано так.
Да, і крім заводів, ми не можемо оминути тему цілющих властивостей солі на озерах Словкурорту. Завдяки ним місто розвинулося ще й як оздоровниця. Це все сприятливий клімат з відносною вологістю, родовище мінеральних вод, а також соляних озер, ропи та грязей, які мають лікувальні властивості, вони саме і сприяли становленню курорту таким, як ми з тобою зараз його знаємо. Ну, знали. Зараз, на, на жаль, там інша ситуація.
У мене завжди, коли говорять про славкурорт тих минулих часів, у мене в голові картинка, як люди лежать у ваннах з грязями, да?
Да.
Або коли приходиш просто на пляж, приходили ми на пляж, да? То купа людей, всі обмазані грязюкою, і такі щасливі і задоволені ходять.
Угу. Да, я теж так пам'ятаю цих людей чорних таких у грязюці. До речі, лікувальні властивості має слов'янська ропа з двох соляних свердловин. І цю ропу використовували для приготування ванн, душів, а у розбавленому вигляді навіть люди пили їх, ці води. Грязі ж теж збагачені солями, і фосфорною, азотною, соляною, кремнієвою кислотою, також сірководнем та магнієм. До речі, про Слов'янськ як про курорт заговорили на початку дев'ятнадцятого століття.
Да, по факту, якщо підбити підсумок, то реально Слов'янськ як соляне місто, да, почало роз-, розвиватися саме на солі побудоване.
Так, в принципі, сіль дала поштовх для розвитку нашого міста.
Дуже схоже з Бахмутом. Щодо Бахмута, офіційною датою, що документально зафіксувало початок виварювання солі на річці Бахмутка, це тисяча шістсот вісімдесят третій рік. Оскільки ропа місцевих джерел виявилася за концентрацією солі вдвічі вищою, ніж в Торських соляних озерах, то на початку вісімнадцятого сторіччя центр солеваріння з Тора зі Слов'янська перемістився у Бахмут.
У тисяча сімсот другому році для захисту промислів від набігів татар козаки Ізюмського полку, торські, маяцькі та ямпільські жителі побудували острог. В принципі, як і у Слов'янську, саме завдяки солі з'явилося місто Бахмут, яке зараз, на момент записування цього подкасту, на жаль, стало місцем одних із найзапекліших боїв, наша фортеця Бахмут. Цікаво, що ще тоді через виварювання солі у Бахмуті посварилися слобожанські та донські козаки, і чим більше читаєш історії, тим більше розумієш, що у росіян завжди була ця жага до чужого загарбати, відібрати, присвоїти собі. У тисяча сімсот четвертому році через ці сварки козаків цю фортецю націоналізували. Ну, да, в кав-, в кавички беру, націоналізували.
Угу.
А донські козаки що зробили? Твоя думка.
Цікаво, цікаво.
Твоя, твоя думка. От просто думаєш, що вони зробили?
От, от, щось, щось погане відчуваю, щось недобре зробили.
Просто взяли і спалили фортецю.
Ого.
Нічого не міняється. Тоді, до речі, велика частина соливарів поїхали в Торську фортецю, по факту переселилися з Бахмута в Слов'янськ. Згодом, звичайно, солеваріння там відновили. Після скасування кріпосного права Бахмутом зацікавилися іноземці, як і багато міст Донецької області. Да? Як ми говорили минулого разу про те, наскільки багато іноземці зробили вкладу в міста Донеччини. З тисяча вісімсот шістдесятого року у Бахмут, у місто приїхали французькі та нідерландські інвестиції. Саме вони провели ряд бурових робіт і виявили цілі залежи кам'яної солі в Бахмуті. Це стало поштовхом для будівництва на північній околиці міста соливарного заводу. Він виготовляв більше двох мільйонів пудів солі на рік. Ну, на той момент це реально великий, хороший завод.
Угу.
Знаєш, що ще цікаво? Це відсилочка до нашого попереднього подкасту буде. Коли у місто прийшли іноземні інвестиції, тоді почалася забудова. Ну, саме тоді.
Саме з цього, да.
Да. У тисяча вісімсот шістдесят першому році в невеличкому повітовому місті було тридцять дев'ять кам'яних приватних та два громадських будинки, більшість з яких були двоповерховими. тисяча вісімсот дев'яносто вісім приватних будинків залишалися дерев'яними. Ну, тобто, зрозуміло, зовсім мало кам'яних, дуже-дуже багато дерев'яних.
Угу.
Економічний розквіт Бахмута прийшовся на кінець тисяча вісімсот дев'яностих, а то я так сказала дев'яностих, <laughs> до перше десятиріччя двадцятого сторіччя. І починаючи з другої половини дев'ятнадцятого століття і до початку двадцятого століття у Бахмуті споруджувалося багато стильних, міцних кам'яних будинків. Це і учбові заклади, і підприємства, готелі, банки, приватні особняки. А ще це не стосується солі, але дуже важливо для мене додати цю інформацію. У роки так званої революції Бахмут став центром відродження українського життя на Донбасі. Українці становили тут абсолютну більшість, але в Російській імперії були позбавлені права і зазнавали шаленої русифікації. тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Бахмуті діяли Українська повітова рада, просвіта, загони вільного козацтва, проходили масові українські мітинги. І після проголошення Третього універсалу Української центральної ради Над будинком Бахмутської повітової земської управи, це нині будинок коледжу транспортної інфраструктури, якого, напевно, вже немає. Не знаю. Було піднято синьо-жовтий прапор. Це був перший український національний прапор, що його підняли на Донбасі над державною установою. Для мене це дуже важливо. Я, напевно, запишу окремий подкаст з тобою про українців, про націоналізм на Донбасі, тому що дуже багато інформації, яка від нас приховувалася. І ось мені важливо, саме в Бахмуті над державною установою був піднятий тоді, на той час, перший український прапор.
Так.
Ну, мені, мені здається, це так показово, враховуючи те, що зараз там відбувається.
Обов'язково, да.
На жаль, прямо зараз, під час запису подкасту, Бахмут просто стирають з лиця землі. Російська орда закидує українське місто ракетами та своїми мобілізованими. Фортеця Бахмут. Зараз усі так говорять про це місто.
Так, і сьогодні ми також не можемо не сказати про місто Соледар. Із самої назви зрозуміло, що це місто має відношення до солевидобування. Та й на гербі і прапорі цього міста вона теж відображена. Там є, до речі, алхімічний знак солі. І цей знак сьогодні став символом опору. Він, до речі, зображений і на гербі Бахмута, і нагадує такий собі приціл. Я бачила там в Твіттері деякі посадовці собі розміщували і казали, що під цей приціл потрапить вся русня. На жаль, більшість сьогодні знає про Соледар як про місто жорстоких боїв проти окупантів. Воно, на жаль, понівечене росіянами. На початку дві тисячі двадцять третього року українські війська були змушені відступити з Соледару задля збереження життя особового складу. А раніше тут вирувало життя. Окрім того, що шахти Соледару були головним джерелом багатства Бахмутського краю, тут ще знаходилось унікальне туристичне місце під землею. Це пішохідний маршрут підземними соляними галереями на глибині двісті вісімдесят вісім метрів, уявляєш?
Да.
Мені, до речі, пощастило там побувати, і я...
Блін, а я не була жодного разу.
Да, ну це були супер емоції, я так запам'ятала цей день. І я пам'ятаю, що там ще придбала собі соляну лампу з написом «Соледар», вона для мене зараз таке має значення.
Яка вона унікальна, да, зараз буде?
Да. Да, це дійсно неймовірне місце. І туристи організовано збираються біля шахти, їм видають каски, проводять інструктаж, потім ви дохо-, заходите до ліфту, і він заглиблює вас у таємничий світ солі. Я згадую просто свої відчуття, коли я розумію, що там на табличці було написано двісті вісімдесят вісім метрів, і, і ми спускаємося, і вуха трішки закладає, і знаєш, так, ну, запам'ятала я ці емоції свої, да.
Ти розповідаєш, що у мене мурашки. У мене вперше пробігли мурашки, коли ти сказала про те, що, на жаль, нашій армії довелося відійти. У мене мурахи пробігли по тілу.
Угу.
І зараз, коли ти, коли ти розповідаєш свої враження, і я бачу твої очі, блін, Саша.
Да. Ні, ну це дійсно було неймовірно. Я мріяла туди потрапити. І що мене, до речі, здивувало, що там був хороший зв'язок. Я там вперше з'я-, зловила, напевно, чотири джі. Він був навіть краще, ніж на поверхні.
Це місце дійсно мало потужний туристичний потенціал. І багато з тих, хто вперше відвідував Донеччину і Слов'янськ, навіть хотіли туди потрапити. От особисто в мене там знайомі, які приїжджали, вони казали, що вони хочуть потрапити саме до цих соляних шахт. До речі, цікавий факт. На початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років у Соледарі на глибині триста метрів почав працювати лікувальний комплекс санаторію «Донбас», де лікували бронхіальну астму та хронічні бронхіти, запалення легенів, алергію, шкірні та неврологічні захворювання. Тобто тут маємо теж зв'язок такий між Слов'янськом та Соледаром.
Угу.
Ми знаємо, що росіяни кинули величезні сили задля захоплення цього невеличкого містечка. Свого часу джерела у Білому домі казали про бізнес-інтереси Пригожина щодо цього міста, адже Соледар має практично невичерпні поклади кам'яної солі, уявляєш? Якщо говорити про історію солевидобування тут, то перші згадки про цей промисел датовані кінцем сімнадцятого століття. Завдяки солі тут утворилися і перші поселення. Першим селом було Брянцівка, так воно раніше називалося. Промисловість поступово розвивалась, відкривались нові соляні шари. І вже наприкінці дев'ятнадцятого століття вдалося відкрити аж дев'ять таких. Тоді почалося будівництво першої соляної шахти, і вона отримала назву Брянцівська копальня. З часом кількість шахт збільшувалась, і видобуток набув промислових масштабів. До речі, з часом Брянцівку перейменували у Карло Лібкнехтівськ.
Ого.
Ти уявляєш? Я ледве це вимовила. Да, це на честь діяча німецького робітничого руху і одного із засновників Компартії Німеччини Карла Лібкнехта. А у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році місто отримало свою теперішню назву Соледар. У Соледарі був розташований адміністративний центр комбінату «Артемсіль», одного з найбільших виробників солі у світі. Ви тільки уявіть, за триста років експлуатації родовищ запаси солі зменшилися лише на один відсоток. До війни це підприємство забезпечувало дев'яносто шість відсотків загальноукраїнського споживання солі. І так, у кожного на кухні стояла та сама пачка солі, виготовлена у Соледарі. Тепер підприємство, на жаль, не працює. Місто зруйноване, а лімітовану сіль з Соледару можна купити за шалені гроші в інтернеті. Отаке спасіння впало на голову жителям Соледару, да?
Я, знаєш, одразу думаю про те, що, згадую точніше про те, що зараз ми купуємо іншу сіль, і, блін, вона не така.
Угу.
От серйозно, я готую, і я розумію, що вона не така.
Да, не така.
З тією соллю ми вже знали, скільки її на що потрібно, ми знали вже всі пропорції, просто ідеально. А тепер аж, аж неприємно всередині.
Не підбереш, да?
Я так сподіваюся, що, блін, зовсім скоро її знову почнуть виготовляти українці.
Хотілося б.
Дуже хотілося б.
Да, скільки часу на це знадобиться все. Да. І Бахмут, і Соледар е- просто під прицілом ворожої армії, та і Слов'янськ зазнає обстрілів. І цікаво, що з історії зрозуміло, хто такі росіяни, які вони, ким вони були, як вони завжди хотіли наші землі і наше життя. Скажено сумно, що зараз нашій державі і нашим воїнам доводиться виборювати право на свободу, право на існування. Друзі, можливо, цей подкаст вийшов не таким прям веселим, але це факт, це історія, це наше сьогодення. На цьому, напевно, будемо закінчувати сьогоднішній подкаст. Додам лише те, що Донбас був, є і буде українським. Кажу вам це як мешканка Донбасу. А ще поки маю таку можливість, попрошу максимально допомагати нашій армії, волонтерам. Давайте наближувати перемогу, хто як може. Дякую, що сьогодні на такій важливій для нас темі були з нами. Попереду ще багато цікавих історій про Донбас, його міста, його історію. Почуємось.
Почуємось!